Друзі, в сьогоднішньому огляді такий фен Rowenta, моделька CV5330. Ну, попередньо не працюючий. Ось дивіться, тут пробували. Ось піддівали, тут піддівали. Ну, пробували його ремонтувати, я так розумію. Зараз включу в розетку, подивимося, які взагалі в нього признаки. Так. Ну, нічого не відбувається, я так розумію. <clears throat> Ага, друзі, дивіться, ось тільки що при мені. Включив у розетку і дивіться, блимнуло. Переломився провід. Уявляєте? <laughs> Тільки простий ремонт. Ну, зараз тут. Ну, переломився. Це ж треба. Це везіння. <laughs> Не розбирав, ну. На жаль, не вийде й відео. Зараз я за кадром це все зроблю і включу. Так, включуся. От розрізав. Так, фокусуйся. Просто перегорів провід. Перегнувся і перегорів. У мене зараз такої вилки немає, то спробую цю відремонтувати. Потім десь буду в господарчому магазинові, то придбаю вже саму вилочку євро. Обережно ізоляцію я зняв. Зараз один проводок, ну, припаяю того, щоб не різати інший провід, цей припаяю, доточу, скажімо, такий маленький кусочок і заізолірую. На якийсь час послужу, а там вже буде якась зміна, саму вилочку придбаю. Так, таким чином вийшло.
Як кажуть, тимчасове рішення, але на практиці, ну, у нас є основний фен, то я думаю, що ним не будемо користуватися. Ну, взагалі це важко назвати ремонтом, але тим не менше, тим паче, це вирішення проблеми. Так, вмикаю в розетку. Працює. Так, у мене такий є пірометр. Так, зараз. Ну що, друзі, на цьому все. Інколи, знаєте, є така якби приказка "горе від ума". Тобто, чим більше людина розбирається, тим проблема для неї кажеться складнішою. Оце, мабуть, той випадок, що можна було з неуважності <laughs> розібрати його увесь, нічого не знайти. Ну, зрозуміло, що До шнура б дійшли руки, але, друзі, бачите, такі дрібнички можуть ну, проблеми створювати. Так, всім дякую. Ждіть нового відео. До зустрічі.